Російський дрон прилетів у багатоповерхівку на Київщині. Україна відповіла ударами по НПЗ. Олександр Усак сенсаційно вдруге переміг Тайсона Ф'юрі. в Криму. Екологічна катастрофа та надзвичайний стан. Україна отримала гвинтокрила від Польщі. А квитки Укрзалізниці вперше в історії без російської мови. Вітаю мене. Звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Цієї ночі на Київщині уламки шахета влучили у багатоповерхівку. На місці виникла пожежа. Про це повідомили в Київській ОВА. Зокрема, в адміністрації зазначили, що падіння уламків відбулося в місті Бровари. Там рештки збитого дрона впали на дах 25-поверхового будинку. Мешканців висотки евакуювали, а на місце виїхали бригади. ДСНС. На щастя, пожежу вдалося оперативно загасити. Інформації про постраждалих немає. Проте на місці продовжують працювати рятувальники, щоб визначити точні наслідки руйнування. Та відповідь України не забарилася. Особливо відчутним це стало для мешканців Орловського округу. Там безпілотники влучили в місцеву нафтобасу, Повідомляють мешканці. Звуки дронів жителі селища Сталевий Тінь почули близько шостої ранку. Після чого пролунали вибухи, а в небі з'явилася заграва в районі тамтешнього НПЗ. Результативну атаку безпілотників підтвердив і губернатор області Андрій Кличков. Нагадаю, цю ж нафтобазу безпілотника атакували і минулими вихідними. Тоді росіянам знадобилося кілька днів, щоб загасити пожежу. А поки росіяни щоночі звикають слухати вибухи, бункерний виліз на традиційну пряму лінію із народом розказувати, як їм пощастило жити. В РФ. Путін зробив там цілу низку гучних і абсурдних заяв. Найяскравіші з них дивіться просто зараз. Нові погрози російського диктатора Володимира Путіна на наймасштабнішій конференції за весь рік, або іншими словами, чотиригодинний години нудний спіч про вже всім знайомі штампи російської пропаганди. Якщо б можна було повернутися в февраль 22-го року, не змінили б ви своє рішення? Таке рішення, яке було прийнято в 22-го року, його потрібно було б прийняти раніше. Но почему начали? А потому что дальше уже невозможно было э, стоять на месте и, и терпеть, и ждать, пока ситуация для нас ухудшится. Путин говорил не про что. Это счастье не может быть полным до тех пор, пока ребята наши не вернутся с фронта, пока их э, не встретят их матери и жены, не обнимут их дети, э, пока молодые наши люди... Девушки, юноши не будут создавать нужное количество нам для страны, для России семей и заводить детей. И долго вымовляв гучные промовы. Вот наша армия идет вперед. Противник не может закрепиться на тех позициях, которые, на которые он отошел. Истощение э, боевой техники, снаряжения, амуниции, боеприпасов и что самое главное, личного состава. Со сторони е е українських ворожаних сил. кремлівський ватажок, пробиваючи чергове дно, довго міркував щодо перемовин та компромісів. Мовляв, Росія не раз йшла на поступки. А ми завжди говорили, що ми готові і к переговорам і к компромісам. Просто противна сторона в прямому і переносному смислі цього слова противна сторона відказалася від переговорів. А, а, а ми то всегда к этому готові. Ведь ми же достигли по сути, в Стамбулі в кінці 2022 года. Спочатку ідея з перемир'ям здавалася Путіну дуже непоганою. Він позитивно коментував пропозицію Орбана про припинення вогню. Чого це вам стоїть? На день на два. Пасхальное, о, извините, рождественское перемирие. Ну ничего, противник за эти два-три дня сделать не сможет. Я сказал, ну да, на, наверное, это так. Но вы сначала поговорите с украинской стороной. Мы минимум три раза соглашались на мероприятия подобного рода. Однако позже заявил, что с Зеленским говорить нема про что. и взагалі Россия зацикавлена в іншому. Нам нужен не перемирие, нам нужен мир. Долгосрочный, прочный, обеспеченный гарантиями для Российской Федерации и ее граждан. Это сложный вопрос, как обеспечить эти гарантии. Но в целом Можна поіскати Втім, диктатор черговий раз у всій красі представив світу свою неадекватність, запропонувавши заходу вдарити орішником заради експерименту. Привіді такий експеримент, таку технологічну дель, і посмотрим, що получится. Цікаво, думаю, що буде полезно і для нас, і для американської сторони. Не оминув і уповільнення ютюбу в Росії. Мовляв, винуватця знайдено. Ютюб Гугл довжни соблюдати наші закони. должны избегать какого-то жульничества в сети, а именно не должны использовать и злоупотреблять сетью для достижения политических целей своих правительств, если хотят здесь работать. Пусть действует в соответствии з законами Російської Федерації. Ну а то, що ви сказали, свято место, як у нас говорят, пусто не буває, конкуренція росте. Окрема увага була присвячена незаконно окупованим Росією українським територіям. Бункерний аж почав зайкатися. Хватить ли у нас сил і средств влади повністю наші історичні території, які ми повернули себе? Хватит, хватит, даже сомнений в этом быть не должно. У нас огромная программа для восстановления и развития этих территорий. Однако сгадать и обещать работу с восстановлением выявилось не так же и легко. Это восстановление дорожной сети, так? это сети, это, это восстановление жилья, это восстановление, восстановление э, объектов ЖКХ. соцкульт соцкульбита. А вот, скажем, по, на, по, по дорогам, ми в течение трьох лет плануємо привести всю дорожню сеть цих регіонів в нормативне російське состояние. Втім запросив, біженця, Втім, запросив Путін і Зеленського в Росію, але як політичного біженця, тільки послухайте, які баразби озвучує російський ватажок. Вполне вероятно, що он є. но його візьмуть на люди... интересы которых он сегодня обслуживает. Но если бы он, извините, так вот вдруг неожиданно, как черт из табакерки появился где-то и сказал, что мне нужна политическое убежище, ну, Россия никому не отказывает. Насправді ж, що таке жити в Росії напередодні чудово відчули жителі Криму, адже тепер вони живуть в режимі запровадженого надзвичайного стану. На узбережжі Чорного моря в Керчі зафіксували викид мазуту після аварії двох російських танкерів. Також залишки нафти вкрили 100 квадратних метрів узбережжя Анапи у Краснодарському краї і ще одну пляму мазуту площою понад півтора квадратних кілометри помітили у Керченській. Протоці нагадаю, тиждень тому понад 4 тисячі тонн мазуту вилились у чорне море через аварію російських танкерів Волгонефть. Екологи попереджали, що такий викид спричинить екологічну катастрофу для довкілля та морської фауни. Та все, що цікавить гаурляйтерів півострову, це не екологічна катастрофа, а наповнення російської армії. Днями в Криму аналітики зафіксували новий сплеск активності окупантів щодо агітації та мобілізації місцевих ряди путінських вояк. Кого та як відправляють воювати зі своїми? Дивіться далі у сюжеті. Перші призовники з новоокупованих територій України, частини Запорізької та Херсонської областей поповнили лави російської армії. В осінню кампанію у Росії мали набрати 133 тисячі новобранців віком від 18 до 30 років. З них 200 осіб, якщо вірити пропагандистам, це призовники з півдня України. До армії їх відправляли з Криму. Ви в ближайше время пройдете курс молодого бойця і приміті. Воєнною присягу і станете настоящими воинами і защитниками нашого патічства призов на військову службу та мобілізація на окупованих територіях це порушення міжнародного права, але це перше, що роблять росіяни на захоплених землях. Під камери родинам новобранців обіцяють, що проходити срочну службу вони будуть у з'єднаннях військових частин Південного військового округу Росії. На цьому наполягає і зрадник Балицький, при тому, що не так давно він же розпинався. Мешканців новоокупованого регіону росіяни не будуть мобілізувати та призивати найближчі п'ять років. Мінімум на фоні того, що відбувається, правозахисники рапортують у російській армії, почастішали випадки, коли срочників під різними приводами змушують підписувати контракти з міноборони Росії. Щодо того, чи вони не будуть брати участь на фронті, знову ж це великий великий обман. Річ у тому, що, по перше, самі росіяни відкрито заявляли, що Курщина це не фронт, це антитерористична операція. І на Курщині вони строковиків задіювали, задіюють і будуть задіювати. І другий момент: що та ж сама: Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, та навіть і Харківська область як той самий Крим. Е за своєю своїм законодавством, пронесли зміни в конституцію, вважають своїми територіями. Отже, вони, прикрившися такими різними маніпулятивними моментами, власне і намагаються намагались і будуть намагатися призивати українців, свою армію, тому що їм не вистачає своїх, і вони будуть змушувати їх воювати на фронтах в тих областях, оскільки вони будуть казати, що це не Сво на окупованих територіях росіяни фактично примивають мізки молоді, відкриття пар так званих героїв СВО, висадка дерев, турніри, творчі виступи все обертається довкола теми війни. У своїх звітах пропагандисти не приховують у цьому році. Кількість так званих патріотичних заходів, навіть порівнянні з минулим роком, збільшилася у сотні разів. Если говорить о сухих цифрах, мы, конечно, понимаем, что количество молодежных организаций у нас перешагнуло за двадцатку, до сих более двадцати. Это представительство всероссийских организаций и э, уникальная межрегиональная организация Юг которая у нас есть, является лидером, конечно же, в нашем субъекте, ну и не только. Э, вот Добровольная молодежная дружина, которая, как я говорил сегодня, уже без них уже не проходит ни одно мероприятие, причем не только наши, но и э, городские мероприятия, областные мероприятия, в которых они обеспечивают безопасность, включаются в эти проекты. Даже всероссийские, тот же Всероссийский Молодежный образовательный форум «Юг молодой». Ну и также мы понимаем, что если, например, в 2023 году мы провели более 3000 событий, то в этом году это количество уже в тысячу раз увеличено, преувеличивается, я бы сказал так. Но не в плане того, что оно раздувается, а в том, что ребята приходят, включаются в эти процессы. Ну и количество участников, конечно, тоже говорит само за себя, больше 60 тысяч участников. Найменший спротив, навіть якщо він і є, жорстко пригнічується саме тому у мережі чимало з ТЦК, знятих не підконтрольні Україні територіях і жодних з окупації та навіть Росії, банально просто тому, що там за таке пристрілять. От тому, й ми не бачимо цих відео, тому що там за спротив призиву в російську армію, перш за все людина реально може влапати кулю. Другий момент вона обов'язково опиниться за ґратами, як там іногент чи посібник ворогів, і тим паче в російське законодавство дозволяє тим, хто не погоджується з мобілізацією, садити в'язницю і конфісковувати їхнє майно. Ну і інший момент, що там діє шалена цензура, і просто так: о, зняти чи залити якусь інформацію і викинути в інтернет, далеко не просто такі відео, що якось просочувалися на початку анексії Криму та Донбасу, але росіяни швидко практику знищили. Що відбувається на давно окупованих територіях, сказати складно. Журналісти Кримреалії створили базу вантаж 200 У ній зібрані дані кримчан, які загинули на війні Росії проти України після 2022 року. І таких профілів вже тисяча. Поповнення українського авіапарку польща передала Україні вертольоти для підготовки пілотів. Про це повідомили у польському урядовому агентстві стратегічних резервів. Йдеться про два гелікоптери Мі 8 а також про Бел-412. Раніше техніку використовувала польська поліція. Тепер її задіюватимуть для навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Тепер без російської мови Укрзалізниця оновила свої проїзні документи. Інформація о квитках відтепер буде дублюватися лише українською та англійською мовами. Також Укрзалізниця затвердила бланки документів для друку у терміналах самообслуговування. Компанії зазначили, що такі зміни важливі в рамках євроінтеграції, оскільки українська залізниця нині відіграє важливу роль у міжнародних пасажирських перевезеннях. Ну і головна новина любителів боксу цієї ночі. Олександр Усек вдруге переміг Тайсона Ф'юрі та захистив звання чемпіона світу з боксу. Бій відбувся у Саудівській Аравії. Поєдинок тривав усі 12 раундів та закінчився одноголосним рішенням суддів на користь українського боксера. При цьому аналітики оцінюють першу половину поєдинку як досить рівно в кількох раундах. Фюрі навіть лідирував. Але після шостого раунду британський велетень почав втрачати село. Навіть брудні прийоми на кшталт удару нижче поясу та постійні завалювання на усика не допомогли Тайсону Ф'юрі втримати результат. Усик під кінець бою був значно швидшим, і останні раунди однозначно були за українцем. Результат: всі чотири чемпіонські пояси залишаються в Україні. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже о 12-й. А поки що не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватися на наш канал, щоб знати ще більше.